Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Як завжди, по неділям будемо дивитися мій рукодільний щоденник. Сьогодні щоденник вийде трішки пізніше, бо я вчора так <laughs> обрізала хвою, коротше. От, трішки пояснення для тих, хто не в темі. В мене на ділянці, на садку, в мене є там туї, в мене є ялівець, в мене є кіпарис, в мене є різна така всяка колюча зараза. І ця колюча зараза взяла моду сохнути. От. Взяла моду сохнути, і я вчора ото лазила її там підрізала, і так не підрізалася, що просто капець. А до цього я ще сходила на нову пошту, забрала посилочку, до мене нарешті приїхали мої рукодільні покупки. Ой, я була така вже втомлена, що не могла навіть їх толком роздивитися, тільки там дівчатам деякі фотки покидала в чат і <laughs> все. Я накупила, коротше, книжок, накупила різного рукодільного. В мене стрес, я його знімала, не знімала стресу аж майже на 3000. От. І така вже заморена, а в нас вчора ще до сусіда приїхав брат з війська. А у брата день народження. І вони тут співали хором на весь этот... Ой. І це вже моя третя спроба зняти щось путнє. Тому вибачайте, щоденник сьогодні буде трошки пізніше. От. Але коли я вам познімаю рукодільні покупки, я думаю, ви мене вибачите, бо там дуже багато всякого гарного. Переходимо до того, що я вишивала цього тижня. Я тут намагаюся заштопати цей куточок. Бачите, тут дуже багато різних дірочок по одному-два хрестика. От. І це все різним кольором. Тобто, якщо отут от є групка з 5 хрестиків, є велика вірогідність, що це 5 різних хрестиків. Тому це не пришвидшує мою взаємодію з цим процесом. От, дивіться, це я зашила оцей куточок, оце дерево, це в мене от, оце йде дерево, оце воно дерево. Оце йде мокрий тротуар, він іде мокрий тротуар, на ньому є відблиски від віконечка, від вивіски, це, мабуть. Та, я думаю, що це вивіска. От, чи фонар, не знаю. Що, як ви думаєте, це вивіска чи ліхтар? Ну, це не суттєво, бо це може бути вивіска, яка світиться. От. І мені треба отут от підзашити оце, отут от дирочки оці всі позаповнювати. Оце все отут от заповнити, бо тут теж така Месіво. От, а оце вже пішов край бордюра, отут от іде. Отут бордюр, оце вже пішов бордюр. Отак от. Бачите, він такий, ну, тінь від нього чи що. От. І щоб ви розуміли, оце вже в мене з'являється перший трамвай. Я думала, переходити до нього чи не переходити, але в мене залишалися нитки, які тут є. Я не буду його повністю зараз зашивати, то я буду зашивати наступного місяця, коли переставлю, я візьму менше пяльця і буду вишивати от суто цю частинку з трамваєм. От. А зараз мені треба оте все зашити. Отак. От. Я хочу по 2000 на місяць зашивати. До того, щоб дошити 2000 за вересень, <laughs> мені ще треба дошити тисячу майже 300 хрестиків, щоб ви розуміли. Ну, 2000, воно, здається, може і небагато, але ж процесів дуже багато. І якось так ось. А тут, ну, з огляду на те, що воно розкидано отак от, то тут 200 хрестиків за підхід – це вже гарний результат. От, тому, ну, 2000 – це більше тижня його вишивати. Я що, я мозгами поїду. От, але сподіваюсь, можливо, якось мене трішки мені пощастить. Я більш швидко його нашию. Нагадаю тим, хто це все безобразія дивиться вперше, це в мене набір схема хімери, набір катрусині рукоділки. Я купувала набором. Тут нитки з ХС, 16 каунт канви, 69 кольорів муліне і 127 800 хрестиків. Почата, ось вам дата початку. Тобто, в принципі, їдемо непогано. Якщо доїдемо до третини до кінця цього року, я думаю, що це буде гарний результат. Так, по трамваю. Основна моя буде задача – це впоратися з трамваєм. Ще, що я вишивала? В мене є такий, ну, проміжковий якийсь такий результат по моїй мірабілії. Мірабілія Maidens of Seasons. Дуже гарні сезонні 4 дівчини. Я дошила літечко, все окрім того, що вишивається кольором шкіри, а на літечку це дуже багато, бо тут в неї ноги видно, тут в неї руки, плечі видно, ну і обличчя, звичайно. От. По мірабілі є окреме відео, попереднє через одно на каналі, там детально ми все розглядаємо. Я мала цього тижня приступити до осені, хоча б розмітку тут поробити, але мене так відволікло, я вам зараз покажу на що. От, і, ну, не зробила я розмітку, можливо, сьогодні зроблю. Сьогодні в мене неділя.
Я все, що <laughs> на садові подвиги я більше не здатна. Кудись я сьогодні, мабуть, теж вже не піду, бо вчора я так видала нормально шагів. От, і, можливо, буду сьогодні вишивати, можливо, і мірабілі щось дістанеться. Тут треба буде поробити розмітку. Я так думаю, що я вертикальну, я показувала, що я зняла. Я оцю горизонтальну перетягну, ну, просто буду сюди перешивати отак от. І, можливо, з цієї ж зроблю вертикальну, я ще подумаю. Бо я не хочу, в мене тут було зроблено способом однією ниткою, як я на Аїді зазвичай роблю. Але, знаєте, от експериментальним шляхом виявилося, що робити на рівномірці, на м'якенькій, це в мене турецька рівномірка, вона дуже м'якенька. Її, ну, на вишиванки гарно було б брати, я думаю. Робити на м'якенькій рівномірці розмітку однією ниткою, вона отут по кутках підтягує. Коли ти її одягаєш в куснапи, воно так морщить. І я думаю, щоб вона мені не витягла, ну воно трішки розійшлося, але бачите, тут ще помітні сліди. От. Я вагаюся, чи вона мені не лишить якісь підтяжки на... Ну, тобто не травмує вона мені тканину. От, тому я її зняла, і якщо одна нитка, вона такого не робить. А якщо нитка отак, от, то може щось, якісь там буде затяжечки. Ну, я ще буду його вишивати як мінімум до кінця року, тож я думаю, можливо, за цей час воно трохи розійдеться. Так, це що стосується мірабілії. Чим я займалася, окрім мірабілії? Я повернула гриби. От, я сьогодні ленива зараза, я не буду вставляти вам картинку, але я думаю, що ви пізнали. Це в мене гриби з журнала «Всё о рукоделии». Там 4 картинки з грибами. Тут, в принципі, вже, я думаю, що зрозуміло, що це за гриби. От, вони такі рожевенькі, приємного кольору. Вишивається просто пісня. Тобто оця зелена частинка травички в мене вже була, я додала тут рожеве і нашила тут близько 500 хрестиків за один підхід за вечір. Тобто я думаю, що отут от можна просто розгулятися і тут ще, можливо, два підходи, бо тут ще близько 400 хрестиків треба нашити, ну, дошити гриби. От, і щось там близько 300, та може і менше, йде на бекстічик. Тут бекстічик, бачите, дуже детальний, там листочки промальовуються, самі гриби не то, щоб, але тут були листочки і гілочки, а тут буде така, ну, травичка, в ній теж будуть жовті листочки лежати. То я думаю, що, можливо, ще 2 дні і я оцю штуку дошию. Я, знаєте, я думаю, чи мені дошивати Ну, душити одні і стриматися потім ще одні в жовтні, ще одні в листопаді, чи вже шити, як шиється. От я подивлюся на свій настрій. Хочеться ці грибочки цього року дошити. Це мій осінній процес цього року. То я думаю, що я буду їх якось так, ну, не підганяти, але не закидати. Хочеться душити, бо вони прикольні. От я не знаю. Знаєте, я коли їх побачила, вони мені, я довго обирала, я хотіла якусь серію от саме з грибочками. Не знаю, чому, я ще не придумала, як їх оформлювати. І довго обирала, є грибочки від якийсь кацапський виробник, я не пам'ятаю, вони там на пластику вишиваються, але вони, ну, плюс-мінус, їх можна і на тканині вишивати. Я подивилася, але вони простуваті. Знайшла з якоїсь французької книжки, знайшла ще якісь варіанти. І потім я коли зустріла оці, вони мені здалися, ну, якось найбільш, ну, такі, знаєте, і не дуже прості, і не дуже якісь заморочені. Там нема оцього квадратичного бека в кожну клітинку. Тобто можна нормально, швидко вишити, там щось близько там, тисяча чи дві там, на кожний. От. І я така їх почала, а потім думаю, тю, нащо я їх почала, якась проста картинка. А зараз от дістала, я їх, ну, майже рік не бачила. <laughs> От, подивилася на все, на всі ці, на проробку, на всі ці листочки, на бекстіч. От, і думаю, що буде гарно. Там ще будуть рижики і білі такі, це сироєшки, чи що, коли воно повністю біле. От, так що побачимося з грибочками. Грибочки я не закидаю далеко. До речі, що вам хочу сказати, коли я дошию трамвай, мені дуже кортить повишивати душу троянди, але на неї треба оці пяльця. А мені оцей процес, знаєте, знімати, перевдягати. Я вже думала, може, я душу на кюснапи поставлю, поки мірабілія не натягнута. Але там, ну, трішки незручно, там не дуже воно під край запялюється. От, і то мені треба догнати трамвай, щоб повишивати душу троянди. <laughs> От. Коротше, грибочки. Нагадали про грибочки, грибочки нікуди не ділися. І хто в нас входить в кадр? От. Оце те, через що я так мало повишивала трамвая, через що я не зашила грибочки. Я, знаєте, присіла до цього малючка. От. Я не буду вам теж вставляти картинку, бо тут він вже, ну, зрозуміло, тут буде обличчя і все. І хвіст тут буде теж по тому способу, що я вам раніше показувала, я буду йому виплітати цей хвіст. Я тут лишила дві дирочки, От, бачите, тут не зашиті. Це буде туди вколюватися хвіст. Ну, я покажу, коли буду оформлювати. От, що це буде. Тут тільки обличчя лишилося, і трохи йому на цій шапці заповнити, ну, найбільш темним, оце як на штанях. До речі, я тут на штанях трішки схибила, тут треба було оцей другий колір робити як саме світлий, а оце зашивати міксом із, ну, блендом із цього і цього. От. Але потім я так думаю, ну, буде в нього джинси, знаєте, потерті на... Це вони ж, ну, якби сучасні товариші, я так розумію, що це в светрику, це вони так нарядилися неавтентичні. А хоча, може, і в нього якісь там шаровари сині. О, Боже, ця пісня, <laughs> я не можу. Вона до мене прилипла про шаровари сині. От. Так, повертаємося до вишивки. От, шапку я йому нашила з рогами. Тут треба буде ще оці куточки, оці діагоналі позаповнювати ще найтемнішим і трішки заповнити отут на рогах і отут на доньці шапки. От, буде ще темний-темний такий синій. Воно навіть не синє, воно якесь сіро-синє. Чи синє воно, чи сіре, як ви думаєте? От зараз дивлюся, наче синє, а так я його як сіре. Привіт, киця. Привіт, киця, привіт, киця прийшла. Молодець, сідай, сідай, урчи нам тут під боком. Давай, молодець. От. Буде воно таке серо-синє, сіро-синє, найтемніший оцей відтіночок. От. Зашивається дуже класно. Я вам скажу, чого я не повишивала грибочки, чого я не повишивала, не зробила розмітку на осінь, чого я так мало нашила на трамваї. Це все через цю шапку. Це просто як сімочки. От знаєте, як сімки. Я сіла і туди-сюди, туди-сюди. А воно ж вишивається дуже просто. Фактично тут не треба там особливо дивитися в схему, бо ну, твоя задача вишити оцей квадратик. От. Ну і ріжки там, ріжки я доповнила, а квадратик зашиваєш і просто дивишся, щоб воно ну, не вилізало куди не треба. Ой, і я так прямо як присіла, як нашила. О, тут, ну, нормально в мене просунулося, тут він близько, ні, не 70, ну, близько 60 десь відсотків, бо тут багато бекстіча у цьому хутрі буде. От, і на шапці, здається, нема бекстіча. Ну, в хутрі буде багато, бо... Але тут бекстіча менше, ніж було отут, наприклад, якщо так рахувати. І він, здається, я його не міряла, але мені здається, що він буде просто трішки менший.
О, тут я вже заготувала місце під подружку кота Бубенчика, кішку Муру. От, а оцей клаптик в мене піде вже на хеллоуінських котиків. Я вам їх не показувала, але я їх вже купила. Дуже гарні котики. Там серія, здається, там 7 чи 8 котиків. І оці залишки пластика в мене підуть на цих котиків. От, бо котики дуже схожі на мою кицьку. Да, кицю? Да, кицюня, моя зайчка. От. Я думаю, що я цього хлопчика дошию і вже якось розв'яжуся з цим проєктом, будемо його оформлювати. Ще не придумала чим. Є два варіанти. Я знайшла такий сірий такий фетрик, він м'який. І знайшла жовтий фетрик, він жорсткий. <laughs> І я думаю, ну, і того листочок, і цього листочок. І я думаю, ну, сюди жовтий не покатить, сюди явно треба якийсь або синій, або, ну, максимум цю червоний піде. От. І мені треба знайти або два однакових листочки, щоб вони на все полізли. От. Або мені треба під кожну фігурку підбирати, ну, сюди жовтий піде, сюди жовтий, ну, теж, можливо, піде. Не знаю. Цьому, ну, або сірий, або синій, або червоний. От. Сюди теж питання. Ну, сюди, мабуть, теж якийсь сірий, синій, червоний. Сюди, можливо, червоний. Не знаю, коротше, треба прикладати. Воно ж буде проглядати, бо я хочу його не клеїти. Якби я клеїла, я б його підрізала фетр так, щоб він не визирав за границю вишитого. А я буду його пришивати, бо в мене буде там знизу вставлятися, вибачайте, що я такі жести роблю, але <laughs> так воно і буде. У мене ж є ці підставочки для фігурок, я заказувала замовила фігурки. Акрилові такі штучки, там паличка йде і підставочка. В Наталі Лужанської вона їх робить. От. І там паличка, вона йде з варіантом, що його можна пришити, цю паличку. І от я думаю, і там є це як його, ну, ліпучка. О, ліпучка. Можна нашити ліпучку, от, і на самій паличці ця ліпучка кріпиться. І можна просто, якщо в тебе є ліпучка на фігурці і ліпучка на цьому, то ти можеш просто зняв ліпучку і Ну, паличка окремо розібрав, фігурка окремо розібрав. Але це треба нашивати цю липучку. От. А як її рівно нашити, коли її нашити? Чи її нашити до того, як сюди приклеювати чи пришивати? Ну, коротше, купа в мене питань, бо я ніколи це не оформлювала. Єдине, що я оформлювала на пластиковій канві, це були лихтарики від Чарівна мить, і в мене там були пригоди. Там був, я не знаю, якщо ви бачили в мене в інстаграмі, якщо не бачили, коротко розповім. В мене був там фоаміран, в наборі йшов. Він був такий золотистий з покриттям, як штучна шкіра, такий золота. От, я його наклеїла і поклала, щоб воно притиснулось добре. Я поклала таку м'яку підложку, поклала ці лихтарики лицем донизу, намистини там, щоб цю м'яку підложку не та. Зверху я його накрила таким, ну, пакетиком, файликом, чи файлик я їх поклала, вже не пам'ятаю. Ну, коротше, я їх поклала, і зверху я поклала книжку, щоб вона притисла цей фоаміран рівномірно, щоб, ну, руками ти так не притиснеш, щоб воно рівномірно тиснулося. От, і я чи забула, чи лишила, коротше, вони в мене залишилися на ніч. Ці, ну, не на ніч, можливо, а, ну, на години на 3, на 4 точно вони залишилися. От. І коли я зняла це все, частина того фоамірану прилипла до файлика. От. І він обліз. І я думала, що з ним робити, чи зафарбувати, чи що. Потім я відірвала той фоаміран і купила інший фоаміран клейовий з глітером. Такий, він не облізає, і там клея не треба було, бо він би вже був на клейовому такому. От. Я от думаю, сюди клейове точно я не, ну, воно не буде триматися. Там лихтарики їх не смикають, а ці фігурки, можливо, будуть якось там смикатися. От. Відпадає фоаміран клейовий. Фетр клейовий, ну, щось таке теж трохи дивне. Хоча я замовила на всякий випадок. І я хотіла фетр пришивати тут монониткою по краєшку. От, і лишати отвір, щоб туди сувати цю підставочку. А зараз я не можу визначитися, якого кольору мені треба фетр, і чи він має бути жорсткий такий, чи, ну, стоячий, чи він має бути м'якенький, щоб туди влазила ця паличка.
Коротше, клопоту більше, ні, хотіла сказати більше, ніж задоволення, ні. Беру свої слова назад, задоволення тут є, особливо оця шапка просто. От якщо ви ніколи не вишивали на пластику, спробуйте <laughs> взяти цього щедрика і вишити йому шапку. Це просто клас. От. Якщо ви знаєте, якщо ви, ну, у вас є гарний досвід в підбиранні, яким фетром підклеювати фігурки, білий не хочу, одразу кажу. Найпростіший варіант був би білий, або якийсь, ну там, типу, в сніжинках. Білий не хочу, бо він буде, ну, я бачила, він затирається дуже швидко і втрачає такий товарний вигляд. Якщо у вас є досвід підбирання фетру або фоамірану, або ви дуже-дуже-дуже вправні в цьому ділі, от, напишіть мені, який би ви взяли колір фетру для всіх. Чи б ви брали всім однаковий, який колір, чи є сенс підбирати якось по відтінках фігурки. От, ну, наприклад, отут от і отут от, і отут от можна зробити однаковий якийсь там сіро-синій, наприклад, якщо не яскравий. Оцим двом товаришам можна зробити жовтий такий, жовтий, коричневий. А от у цьому що давати? В нього червоний плащ, ну штани добре, штани тут не дуже. Червоний плащ і оцей блакитний комірець, і основно тут, ну, половина в нього червона, половина блакитна. Що йому давати, я не знаю. От. Це все, мабуть, що я хотіла за цей тиждень вам показати. Рукодільні покупки, я от думаю, чи зараз їх познімати і вже попоховати, бо там, ой, там краса, там просто краса. Я сама собі заздрю, коротше, що я це купила. <laughs> І це ж там приїхав мій майбутній старт один, а може і не один. Бо там є така штука, яку мені дуже-дуже хочеться почати, але в мене на неї ще нема ниток. Так, не будемо мріяти. Якщо я щось почну, ви це побачите. Все, дякую вам за увагу, дякую, що дочекалися, і побачимося з вами в наступних відео.